Боже, з такими ногами я б ніколи в житті не носила підбора. Аго!
Ей! Що новенького, гарненько?
Вітаю.
Вітаю у дивному будинку. А що тебе сюди привело?
У мене до вас питаннячко. Стосовно моїх ніг.
Хм.
А, вони
Пласкі?
так.
Хм. Ніколи такого не бачила.
Справді?
Хм.
Ясно. А це можна якось виправити?
Хм. Ти ж е, стереотипна Barbie, так?
Угу.
А, це твій Кен. Такий е, засмаглий, накачаний, прилизаний хлоп. Мені завжди було цікаво, що за бугорок він там ховає під джинсами.
Що?
Ну, так, а, а що було до цього?
Та нічого, лише е, друзі, пляжі і волейбол.
І все.
Думки про смерть.
Повтори.
У мене були думки про смерть.
Думки про смерть?
А це проблема.
А, я, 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 я чула про це. Я не думала, що це насправді реально, але... А, це що? Так, саме так. Ти це зробила.
Що?
Ти відкрила портал.
Я не відчиняла портал.
Хтось відчинив, але тепер континіум зруйновано. Розумієш, це, це мембрана така, вона розділяє реальний світ і світ Barbie. І тепер його зруйновано. Якщо ти хочеш знову стати стереотипною Barbie і повернутися до свого життя, ти повинна це виправити. Бо якщо цього не зробити, результат, повір, він тобі не сподобається. Поглянь на своє стегно.
Це що таке?
Це... Це, це целюліт. Скоро він розповзеться по усьому тілу і дуже скоро ти станеш огидною рюмсою з комплексами.
Ні-ні-ні-ні-ні. Як зарадити цьому?
Ти повинна відправитися у реальний світ і знайти дівчинку, яка грається тобою.
Грається мною?
Ну так, нами усіма хтось грається. Просто зазвичай... О, дякую, так. Існує певний рівень сепарації. Отже, Існує дівчинка і лялька. Ці прямі, вони зазвичай ніколи не перетинаються.
А вони перетнулися.
Так, виходить, що так. І дівчинка, яка грається тобою, сумує, і саме її людські якості і переживання впливають на твої лялькові.
А сумувати нащо? Ми ж виправили усе, щоб жінки у реальному світі почували себе щасливими і впевненими.
Насправді ти помиляєшся. Бути жінкою реально у світі – це повний парадокс. Від тебе очікують, що ти будеш красивою, але не занадто, що ти не будеш привертати занадто багато уваги, що ти працюватимеш, але при цьому ти не забуватимеш про стосунки, про сім'ю і обов'язково вчасно надсилатимеш всі монологи до кінця тижня. А ще від тебе очікують, що ти будеш впевненою, але не занадто, щоб нікому не здалося, що ти пихата. І скільки б ти не працювала, як би ти не докладала зусиль, завжди, бляха. Завжди знайдеться хтось, хто прийде і скаже тобі, що ти щось робиш не так. Знаєш, бути жінкою у реальному світі – це зовсім не те, що ми уявляємо тут, у Барбілендії. Якщо зовсім відверто, у мене таке враження, що ти теж якось приклалася до цього.
То я винна у цьому? Але я єдине, чого я хотіла, це аби усе лишалося так, як є.
Ну, так як є, уже немає. Розумієш, ви тепер нерозривно пов'язані. Допоможи їй, аби врятувати себе. Що ти обереш? Ти можеш забути про все і повернутися до звичного життя. Або ти можеш дізнатися правду про те, як влаштований всесвіт. Вибір за тобою.
Перший варіант оцей.
А давай спробуємо ще раз. Ти маєш обрати правду.
Я не хочу.
Ура! Ти повинна хотіти дізнатися. Давай, останній шанс.
Послухай, я не пригодницька Barbie. Я стереотипна Barbie. Я та Barbie, яку уявляють на словах «Уявіть Barbie». А це мене.
Мені нудно. Відстійно. Це відстій.
Ну, гаразд. Я готова забути усе.
Та ні, ти обираєш цей варіант. Ну, я дала тобі вибір просто, щоб створити ілюзію контролю.
Тобто варіанту один немає?
Ні, ти повинна відправитись в реальний світ і все виправити. Я тут ні до чого. Це, це, це все фільм ю ей. Це їх правила. Я ні до чого.
Ну, але я не хочу.
Ну, гаразд, знаєш, зрештою, це ж твій целюліт. Мені взагалі байдуже. Не хочеш...
Ні.
Е...
Добре, добре, добре. Іди. Це. Я готова.
Е...
Відправ мене крізь портал.
Е, так немає ж порталу, розумієш?
В сенсі?
Це, е, ну, ну, я образно сказала. Ну, це метафора така. Це про те, що ну, дістатись реального світу насправді зовсім непросто. Це двісті тисяч світлових років звідси.
Що?
Потрібно подолати декілька світів для того, щоб туди дістатися. А якщо ти раптом повернеш не туди, ти ж можеш заїхати на Троєщину. Як ти звідти виберешся взагалі? Це зовсім непроста подорож.
А, а якщо я е, дістанусь туди, як мені знайти цю дівчинку?
Ну, коли ти її зустрінеш, ти знатимеш.
А дорога назад?
Ну, дорога назад буде така сама, як дорога туди, але ти будеш рухатися у зворотньому напрямку.
Тобто я маю рухатися вперед у зворотньому напрямку чи рухатися...
А знаєш, ти не заморочуйся дуже сильно. Е, насправді ти розберешся по дорозі.
Ясно.
Саме головне, що ти повинна запам'ятати, що ти неодмінно повинна дістатися пункту призначення і знайти її. Бо якщо ти цього не зробиш, то огидне буде ставати більш огидним, а дивне ще більш дивним. Зрештою, ти станеш схожою на мене.
А! Вибач.
Та ні, все гаразд, ну, я вже звикла це. Це ж моя доля. Ну, словом, я вірю у тебе. Гадаю, що ти справишся.
Дякую.
Приходь, якщо що.
Послухай, ти кажеш, що дівчата у реальному світі щодня мають боротися за право бути собою?
Ну, так.
А що, якщо ми можемо їм допомогти? Ну, почувати себе вільними, і одна я не справлюсь. Але якщо з тобою, ти завжди бачила те, чого не помічають інші.
Я, так я ж дивна. Ну і багато хто взагалі вважає, що я зламана. І... Як я можу?
Бо саме ти знаєш, як це почувати себе не такою, і вони потребують того, хто зрозуміє їхні страхи і покаже, що з ними все гаразд.
Це звучить божевільно, знаєш це. А мені подобається. Знаєш що? Давай спробуємо. Значить так, вирушаємо негайно. Спершу ми поїдемо на спорткарі. Після цього ми пересядемо на човен.
Ага.
Тоді, сподіваюся, це буде більш м'яка посадка. Ми сядемо на космічний корабель. Після цього велик тандем, потім фургон, після якого снігохід. Потім ми переодягнемося в неон і на роликах ми заїдемо до...
До Києва!
до Києва! Так! Погнали!
Погнали!